Особистий простір у стосунках з іноземцем. Який він і про що це? Про що саме важливо розмовляти з чоловіком, аби ваші стосунки склалися? У цьому відео я розповім про головні нюанси використання вашого особистого простору на благо ваших стосунків. Отже, поїхали. Особистий простір – це коли ми маємо місце, маємо час для самих себе. Для самих себе означає, що ми можемо щось робити незалежно одне від одного і разом з тим довіряти одні одним у тому, що нічого поганого для стосунків не коїться. Отже, коли ви у стосунках з іноземним чоловіком, про все це потрібно говорити, розповідати, ділитися і будувати стосунки. Коли ви будуєте стосунки, то перш за все ви проговорюєте, що саме для вас особисто цей особистий простір. Наприклад, якщо ви бажаєте мати окрему спальню, окрему кімнату, тому що ви маєте якесь хобі, яке потребує усамітнення. Або, навпаки, чоловік каже, що ми будемо спати у різних спальнях або у одній спальні. І це також про особистий простір. Комусь підходить така модель, а комусь ні. Також особистий простір – це цифровий простір, коли ви у своєму телефоні, він у своєму комп'ютері, займаєтеся своїми справами, хобі і довіряєте одне одному. До речі, особистий простір – це також і про довіру. Про довіру у стосунках і про розуміння того, що, знаєте, як два кільця у знаку сім'ї, у символі сім'ї. Особистий простір – це саме той простір, який ви заповнюєте своїми інтересами, своїм життям, аби далі продовжувати бути цікавими одні одним. І далі, що ви робите наодинці? Які хобі чи інтереси ви готові розділити і спробувати якісь інші ігри або якісь інші хобі, які має ваш чоловік. Наприклад, навчитися грати у гольф, або він навчиться займатися йогою. Це також про особистий простір. І це про розуміння того, що коли у вас різні інтереси та хобі, то це вас насправді об'єднує. Говорити про особистий простір, ділитися вашими вашим розумінням того, який він має бути. Це якраз про будування довіри в стосунках. І для того, щоб ця довіра будувалася, потрібно просто спілкуватися одне з одним. Це спілкування у вас можливе онлайн, поки ви не зустрілися, поки ви не розвили цей офлайн connect. Потрібно розуміти, що доречно зустрічатися в принципі. І це якраз обговорення особистого простору. Як це можна зробити? Дуже просто. Один з вечорів сядьте собі на вашому улюбленому диванчику і почніть запитувати чоловіка все те, про що я говорила у цьому відео. А також для того, щоб знати взагалі, про що можна говорити з чоловіками, я вам раджу відвідувати наш Speaking Club, де ми говоримо англійською з чоловіками на різні теми, включаючи особистий простір. Отже, бажаєте краще будувати стосунки з іноземними чоловіками? Запрошую вас до Possible. Possible UA. Ми допомагаємо українським жінкам та іноземним чоловікам знайомитися задля створення серйозних стосунків. Чекаємо на вас!
Вы можете потом одеться, если, ну, просто у меня есть камера.